Одна подруга телефонує іншій. Йой, Настю, я до тебе з поганою новиною. Ну тільки не додавай ще й ти, Юлю. Мій Толя вирішив зі мною розлучитися і залишити мене голу й босу. А, ну тоді, Настю, я до тебе з гарною новиною. Твій Толік потрапив в аварію. Він тепер у реанімації у важкому стані. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два євреї. Ти знаєш, хто був Ісак Левітан? Ні. А хто був Авраам Лінкольн? Теж ні. А я знаю, бо щовечора ходжу то на лекції, то в музей. Молодець. Тільки скажи мені краще, ти знаєш, хто такий Мойша Хаймович? Ні, а хто він? А це той, хто ходить до твоєї дружини, поки ти вештаєшся по лекціях і музеях. Одного разу бізнесмен попросив дресирувальників з Франції, Німеччини та України навчити його мавп говорити. Дав їм по вагону бананів і термін місяць. Через місяць приїжджає до німця, мавпа вся жирна, валяється, нічого сказати не може. Приїхав до француза. Мавпа сидить і їсть один за одним круасани і закушує їх бананами. Бізнесмен каже мавпі: скажи щось. М-м. Ну, гаразд. Завітав до українського дресирувальника. Заходить, а мавпа вся худа, тихесенько в куточку сидить, тремтить бідна. Запитує бізнесмен у чоловіка: ти що з нею зробив? Та нічого, ось годую її бананами, а вона не їсть. Мавпа з куточка. Ну ти й брехло, Васю.